Прем'єр-міністр Бельгії Александр де Кроо підтвердив виділення найбільшого пакета військової допомоги для України у розмірі дев'яноста двох мільйонів євро. Також Бельгія направить шістдесят дев'ять мільйонів євро гуманітарної допомоги Україні. З початку цієї війни наша країна докладає багато зусиль для підтримки України. Загалом Бельгія вже надала сто сорок шість мільйонів євро військової допомоги. Сьогодні в Раді міністрів було прийнято рішення про надання Україні нового пакету військової допомоги в розмірі дев'яноста двох мільйонів євро, заявив прем'єр-міністр. Очікується, що Бельгія відправить ракети «AMRAAM», легке протитанкове озброєння, протитанкові гранати і гармати, кулемети «Minimi», автоматичні гвинтівки типу «Scar», транспортні засоби і у тому числі легкі броньовані машини і паливо.